Відео для власників 3L722 знімаю для того, щоб перевірили у себе і, можливо, не натрапили на таку пригоду, як я. Отут є гайка, отут на штурвалі є гайка, яка кріпить сам лімб. І в мене відкрутилося, і зараз покажу, які наслідки, по суті. Ось відкручую. Ось, будь ласка, відкрутилася гайка, впала на магнітну плиту. І тут ми бачимо на кругу, що відбувається. Треба слідкувати за цією гайкою дуже пильно. Ось так в один момент я позбувся круга і магнітної плити. Хоча на магнітній плиті я буду далі шліфувати, але така коцка неприємна.